Скріншоти, чати в Telegram, Excel-таблички. Куди ви тільки не зберігали квартири? А ви не знали, що на ЛУН можна додавати квартири в обрані? Привіт, я Катя, я розповідаю про функції сайту ЛУН, про які ви могли не знати. Якщо вам сподобалась квартира, то ви можете додати її в обрані, а ще написати нотатку до оголошення, щоб не забути щось важливе. Поглянемо, як це зробити. До речі, ставте лайк цьому відео. Заходимо на ЛУН, обираємо розділ «Продаж» та шукаємо квартиру, яка сподобалась. Наприклад, ось ця. Далі натискаємо на сердечко вгорі і пишемо коментар. Його бачите тільки ви. Щоб знайти всі вподобані квартири, заходимо в розділ «Мій ЛУН». Тепер вони всі в одному місці. Поки що збережені квартири можна переглядати лише на пристрої, де ви їх зберігали. Але якщо ви хочете власний аккаунт на ЛУН з логіном, то ставте плюс в коментарях. Шукайте квартири на ЛУН і побачимось!